По-другому. Там вот эти поднимающиеся кресла, которые вас ложат, да, вы сдаете кровь. Потом они вас кормят вместе с теми, кто там ранен. Ну, короче, в солда- солда- солдатской офицерской столовой, которая в госпитале. После этого автобус нас забирает и привозит сюда.
НАУ спільно з центральним госпіталем розпочали тривалий донорський проект на допомогу пораненим. Щовівторка команда студентів авіаційного здаватиме кров.
Це перший вуз, який так масштабно не тільки очолив цей рух, а і прийняв у ньому участь. Кожного вівторка автобус з нашими студентами буде періодично приїжджати сюди, і наші діти будуть здавати кров для бійців, які втратили своє здоров'я в АТО.
Хто не знає, донор не лише робить гідну справу, але й значно покращує своє здоров'я. По-перше, стимулюється загальне відновлення організму і нормалізується кровообіг. Відбувається профілактика серцево-судинних захворювань. Печінка самостійно розвантажується і йде профілактика роботи селезінки, що є досить важливим для студентів. І якщо періодично здавати кров, то організм самостійно протистоїть подальшим надмірним кровотечам. Не рекомендується здавати кров чоловікам більше п'яти разів на рік, а жінкам більше чотирьох. Не можна навантажувати себе фізично за два дні до процедури. Є деякі обмеження в харчуванні перед здачею. А студентів авіаційного, які зробили собі татуювання, також цікавить питання, чи можна їм здавати кров. Відповідь – можна, але лише в тому випадку, коли після процедури набивання пройшов рік. В інакшому випадку ви піддаєте небезпеці людину, якій віддаєте свою кров.
В такі складні умови кожен українець допомагає своїй країні чим може. Національний авіаційний університет виявив ініціативу здати кров у військовому госпіталі. Щовівторка команда авіаційного буде приїжджати у військовий госпіталь для здачі крові.
Почуваю себе чудово. Ініціатива здати кров прийшла сама по собі, так якби після вечора пам'яті Кузьми по Скрябіну. Я багато читав в інтернеті, що він на АТО пожертвував цілий внедорожник. А тут я подумав, а що я можу зробити? Я ще ж нічого не зробив, вже рік війна в країні. Буду робити все, що в своїх силах, щоб допомогти воїнам.
Вот, кто-то может быть психологически как-то, ну, не готов к этому, у кого-то, ну, При виде крови ему становится плохо. А кто-то просто неподготовленный. Люди многие приходят не позавтракав, вот, думают, что это нужно делать натощак, хотя ну, каждый человек э, ну, должен, наверное, поесть какой-то кашки, нужно поесть ему. И приходить. То есть голодным приходить к нам не нужно, потому что потом, вот, как вы говорите, вот такие задаете вопросы, как долго, как долго они лежат. Да, некоторые могут пятнадцать минут от- отходить, кто-то через две минуты уже нормально себя чувствует. Поэтому э, нужно подготавливаться.
Якщо ви хочете стати донором, зверніться до профоргу або до голови студради вашого інституту. Пам'ятайте, що саме ваша кров може врятувати бійця, що захищає ваше життя.